Всім привіт! Щиро вітаю на каналі. Я показую, що можна знайти в магазинах Second Hand, по чому, які бренди і так далі. І сьогодні ціна 269 гривень за кілограм, сьогодні середина тижня. Магазинчик невеликий, людей дуже мало, вибір зараз ми побачимо. Дивлюся сукні, багато яскравого, що може не тішити. І от така сукня від Zara, вона прямого силуету, легка тканина, насичений досить принт. Отакі лілії, я так собі думаю, що це, здається, на принту отакі лілії квіти. Або, можливо, ні, но яскравий насичений колір, і це Zara. І ще я бачу насичені такі принти, дуже принтові красиві сукні. Жаль, що до літа ще треба чекати, я би вже хапала, але подивлюся, можливо, щось таке буде дуже-дуже круте, і я придбаю. От така трикотажня. Трикотаж щільний, має лампаси по боках і такий тропік принт. І ще елегантна, ніжно-рожевий колір, мереживо, гіпюр такий і інша тканина фактурна, елегантна сукня міді. Дуже мені теж подобається і фасон, і колір. Дивлюся, щось джинсове, щільний джинс від Topshop. От такий комбінезончик з шортами, і саме основне, що не загубився поясочок. Я буду їхати в Краків, і майже перед самою поїздкою я зайшла в цей магазинчик. В кінці відео я залишу якихось пару кадрів з моєї поїздки, так що залишайтеся зі мною обов'язково. Я дуже чекаю завжди на ваші коментарі, на ваші лайки, коментарі, підписки. Подивіться, яка сукня красива була. А оця фактурна гірчична. Як це красиво, коли жінка носить сукню, коли вона любить різні суконки. В діловому стилі дуже багато зараз. І ще навіть є з етикеточкою. Абсолютно новенька тканина картата, темно-синій, в таку є смужки, бачите, різнокольорові. І оця фактурна теж дуже мені сподобалася. Жовтий, такий аж до лимонного з білим. І тканина фактурна, якби вибиті білі квіти на жовтому фоні. Така вона силуетна, ця сукня від F&F, від англійського бренду. А ще така дуже довга в'язана, вона в бежевому кольорі, аж до такого кремового.
Ну і що тут скажеш? Це дівчинка Мікі Маус. І це була Міні Маус, от, згадала. І ведмедики милі. Ведмедики такі англійські, суто, такі традиційні ведмедики. Їх, я бачу, досить є. Но сьогодні середина тижня. Я навіть не сподіваюся, що я щось придбаю, щоб щось таке було, можливо, класне, можливо, мітую, якби був ведмедик, то я би його взяла посеред тижня. А такі іграшки можна і в останній день придбати. Я пориюся, звичайно, і ви подивитеся. Напишіть, чи в вашому місті теж такий вибір іграшок. І це вже домашнє, це шортики, піжамки, штани піжамні для дому, для сну, такий одяг. Все таке м'якеньке, принтове, натуральне, дуже миле. Дуже милі речі, м'якенькі, з фланелі, флісу і в основному трикотаж. Баєчка така є, з овечками, з хмарками. Ну, ідемо на дитячі, подивимося чуть-чуть. Підліткова така курточка. Вона оксамитова, вона стібана, вона вже така ніби якби стильна, доросла, така в чорному кольорі. Я думала, що це Ralph Lauren, але ні, це River Island. Щось мені так здалося, але подивіться, вона стібана, вона така вже якби для дорослої дівчинки. Ну, дуже класно. З капюшоном. Вау! І ще такий світшот в гарбузи Хеллоуін від H&M. Підлітковий такий світшотик м'якесенький. Може бути, мені здається, і для хлопчика, і для дівчинки такий унісекс. І така курточка-сорочка з мікровельвету. Теж видно, що фірма в пісочному кольорі. І PlayStation Print – це точно вже для хлопчика. Ну, дівчатка теж грають PlayStation. І від Zara шарф. Я бачу, що він великий, досить такого формату. І наскільки красиві відтінки, такий рожевий, фуксія, подивіться, блакитний. Від Zara така хустина буде дорого коштувати. Більше 300 гривень, 400, це точно. Ще такий шарф в руках, я відчуваю, що це ніби шовк натуральний, але нема бірочки. Шарфів трішки є, найбільш такі теплі я бачу.
Я, чесно кажучи, чомусь люблю, коли шарфи, от вони навалені в кучу, і тоді я собі так роздивляюсь їх. Pierre Cardin, мюлі, шкіра, от тобі і маєш. Зразу зі старту знайшла от такі шльопанці мюлі від Pierre Cardin. Це знахідка. Взуття теж 50 на 50, 135 гривень заважили. Не є багато. Дивно, що їх ніхто не забрав. Подумала, що це, можливо, аги такі, вони всередині з хутром. Невідомий взагалі нонейм, невідомий бренд. І оксамитові черевички, ботильйони, це від Mark Spencer, англійська 12 написано, це як. Отакий колір синій, аж настільки насичений. І від Cotton Trades теж черевики на шнурівках, це замша зверху натуральний англійський бренд, він дуже якісний, він робить свої вироби такі з натуральних тканин, з натурального волокна. Ну, менше він використовує всяких синтетичних матеріалів. Це мас-маркет, це шкірзамінник, але вони такі досить сучасні, такі стильненькі, аж до баклажаного, бордово-баклажанний колір. І от такі мюлі з якимись такими червоними бомбончиками такими. Перше таке бачу. І босоніжки, ну ці такі дуже вишукані, вони елегантні, вони класичні, чорні, з тисненого шкірзаму. Теж дуже класні. Як бачите, взуття є багато досить. І ніхто його не хапає. І отакі червоні класичні брюки. Тут висока посадка, це Перуна, це англійський бренд, це лінія від Mark Spencer. Зараз ми подивимося. Вони досить легенькі, але вони такі вкорочені, висока посадка, бокові кишеньки і насичені. Бачите, Mark Spencer. Перуна — це є лінія Mark Spencer. І тут взагалі такий це льон є, поліестер, віскоза, еластан. Супер якість просто, а пошиті вони ідеально пошиті. Хочеться білу якусь блузу зверху.
І з вишивкою джинси. Останній час мені подобаються речі з вишивками, щоб якісь такі чуть-чуть були деталізовані, щоб бренд приділяв більше уваги до своїх речей. Не були такі сумними, безликими, <laughs> а щоб речі були з характером. От. Коли ти бачиш річ, яка заставляє тебе подумати. 110 гривень, до речі, вийшли джинси. 110 гривень. Не зовсім так же і за копійки. О, Ted Baker. Я пішла на сумки і зразу Ted Baker. Наскільки вони неякісні, <laughs> ці сумки, я чесно вам скажу. І наскільки вони дорогі. Ну от все, що от бренд буває бренд. І це за цей лейбл ми платимо гроші, за назву бренду. Тому що ці Ted Baker сумки з поліетилену, таке слово, я не скажу його зараз, поліетилен чи якось так. Ну, тобто вони неякісні. А от вже оця сумочка, я бачу, що це шкіра, що вона якісна, вона класна. І від Marks and Spencer, це англійський бренд, ви ж всі його бачите в секондах. Це дуже якісний бренд, але він по ціні набагато нижчий, ніж Ted Baker. А якість набагато, я рахую, що якість там набагато вища. І від Radley сумка теж валяється в Львові, ніхто її не хапає. Бачите, її тільки помити. Вона має забруднення, такі незначні, але має її, якби носили. Досить якісно пошита. Просто, ну, реально вона якісна, ця сумка. І є дуже фанати оцього песика, цієї сумки. Ще шкіряна сумка. Вона такими кусочками, аплікаціями комбінована. Це шкіра, замша там є. Якісно вона пошита. І така цікава, хто любить такий більш літній варіант. Але вона і містка, вона не є малесенька, вона містка. Ну, я бачу, що вона не застібується, нема блискавки. А це для піжамки такий рюкзачок. Я собі так думаю, поправте мене, бачите, здається, що це для піжамки. Або просто носити так от як рюкзачок таку іграшку. І шкіряний, це 100% це шкіра, така карамельна, горіхова, рижувата, риженька чуть-чуть. Можливо, це вже вінтаж. Гаманці є, є гаманець. Він якби нічого йому такого не бракує. Я скажу вам, є ще така сумка лакова, це замінник. Що ще є, все перевертаю. Guess, бачу, пише.
І це сумка від Guess. Guess не є дешевим брендом, теж він по якості не є такий вау, но Guess дорого. І я побачила Longchamp. Ви знаєте, наскільки Longchamp це дорогий бренд. І отак висить сумка. <laughs> Ну, воно так і заважить, можливо, там до кілограма. Но це просто дуже дорогі сумки, і я здивована, що її ніхто не купив. Якби, але я бачу, я здивована останнім часом, мало хто що купляє. Бачите, все є, все присутнє, логотипчик, оце їхній фірмовий брелочок. І насичений такий колір, дійсно красивий, червоний, такий аж до розрізу кавуна. Сумок є багато є, і бачу Donna Karan. Уявляєте? Donna Karan. Така містка і добротна, досить добротна сумка. Ця сумка <clears throat> теж досить якісна, така канва їхня. Це замінник під Louis Vuitton, но просто є з етикеточками ще якісь сумки. Оця смішна така Бетті Буп. Це персонаж модної дівчинки. І від Zara. Ця мені сумка теж сподобалася. Вона шкірзамінника, але вона така досить добротна і вона елегантна, вона в такому діловому, мінімалістичному стилі. І від бренду, здається, читається El Crate, можливо, неправильно. Це італійсько-німецька марка. Тут італійські традиції змішані з німецькою якістю, з німецькою практичністю. Реально сумка дуже круто пошита, дуже якісно, містка вона, хоч виглядає вона такою маленькою. Стібена куртка, якраз вона би підійшла під цю сумку чорну від Zara. Я собі так думаю, могло би досить бути непогано. Базова, класна, фірмова курточка. Ви економите гроші і одягаєтеся супермодно. І від Tom Tailor, від німецького бренду, я побачила шкіряний жакет. Чорний, класичний, елегантний чорний жакет. І це натуральна шкіра. Отак він виглядає.
Подивіться, скільки багато речей. Стібана від Giorgio. Салатова курточка і добротна, вона практично в новому стані, я не бачу навіть по ній таких явних слідів носіння. А ще мила теді шубка. І це від Benetton, від італійського бренду. І є, бачите, і сорочки теплі такі флісові, що зараз є в тренді такі речі, не тільки старомодні, а тут можна придбати багато досить сучасних речей. Ще така базова чорна курточка, вона виталена, досить така жіночна і досить стильна. Ця куртка, погодьтеся зі мною, що досить красива. Теж від Giorgio і вінтажна синя, просто глибоко насичений кобальтовий синій колір, такий аж до волошкового. І це шкіра натуральна, це вже вінтаж. Но шкіра зберіглася, сама куртка, сама річ дуже в хорошому, ідеальному стані, немає ні потертостей, її просто не встигли поносити. Така балонова ще є. Курток дійсно є багато сьогодні. На любі смаки. Від Perkertex, це англійський бренд, це якісний бренд, його дуже люблять англійці. Його магазини цього бренду в Англії дуже багато є. Це такий елегантний светр на гудзичках, класичний, реально такий англійський стиль. Дійсно, якість хороша, темно-сірий, не світло-сірий, а такий нейтральний, можна сказати, колір. Добротний він. Класика, но це акрил. Цей бренд, до речі, робить багато з акрилу речей. І ще дуже милий такий светрик. Це від Damart, це від французької торгової марки. Він чуть-чуть фактурна, в нього така об'ємна в'язка, він такого вільного силуету, він в бусковому насиченому лавандовому відтінку, в білу смужку. Хочеться взяти білі такі джинси скіни, щоб верх був більш об'ємніший, такий оцей светр, а низ це 100% бавовна. І від Giorgio ще такий є светрик, він дуже такий милий, ніжний, блакитний, легкий.
І трикотажна блуза теж досить цікава, з такого щільного трикотажу. Мені сподобалися відтінки поєднання блакитного, пастельного. І от такий принт. Досить жіночна така річ. Ще багато є. Бачите, світшоти, Каліфорнія, світшотів, регланів дуже багато сьогодні є. От трикотажу реально сьогодні багато. Відібрала ще пару речей, хочу вам показати, вибрала кращі, що можливо було вибрати. Тому що це такі магазини, завжди є вибір такий, як би хотілося і вам побачити, і мені це на удачу, як пощастить. І ця елегантна спідниця, вона йде на застібку, ззаду вона на блискавці, і я цей бренд вперше бачу, але дуже якісна. І сюди би підійшов отакий джемпер до цієї спіднички, джемпер від бренду F&F, від англійського бренду, в'язка в рубчик. І він простенький, мінімалістичний, але якраз на плечах, над рукавчиком такі оборочки малі є, ніжно-рожевий колір. Ніби і простенький такий джемпер, але оці оборочки чуть-чуть такі його роблять жіночним, вишуканим більше. І досить хороший склад. І ще від Uniqlo теж в рубчик в'язка в кольорі Ivory. Це японський бренд, і цей бренд не є дешевим. Сподобався дуже оцей джемпер. Ну і судячи з того, що це Uniqlo, що це не дешевий бренд, мені ще більше він став подобатися. Тому, коли бачиш на секонді другі бренди, тішишся. Від Topshop сорочка, теж стильна, вона з вишивкою, з принтом. Подивіться, яка вона класна, вона разом з джинсами гарно дивилася, на високій посадці якісь взяти. І така яскрава досить вишивка. І рукавчики від манжета призібрані. Не зовсім вона така, якби простенька. А от така блуза, вона в стилі бохо, рукава реглан і насичений колір фуксії в принт. Но тут тканина дуже легесенька. Просто на жару це знахідка. В горловинці стягується на зав'язку. І от така спідничка від Zara, вона спереді має вузол, драпіровку, вона якби теж досить скромна одночасно, но офіційна навіть, но оцей вузол, оця драпіровка додає більш такої святковості, вишуканості. Отакі були мої знахідки на сьогодні.
І ще раз привіт! Я вже в Кракові, я вже в готелі Ібіс. Я візьму буквально пару кадрів вам з моєї поїздки покажу. Я багато не знімала, я хотіла побути без каналу, без зйомок. І я їм вареники. <laughs> Я їм вареники, я в Ібісі. Це вже ранок наступного дня, я поспала, я приїхала досить пізно, кордоном, стояла на кордоні, ми хто їздить, то знає, що можна довго простояти. А зранку я пішла по своїх справах і, до речі, їх просто швидко майже всі вирушила ще завтра, те, що вирішити потрібно, і пішла в місто, в центр, пройтися по Кракову, музей воскових фігур, попити кави. У мене ще є зустріч, але сьогодні падає дощ з мокрим снігом. Оце музей воскових фігур. Досить, до речі, реально просто. Люблю теж гуляти Краковом, люблю такі вузенькі вулички, але я знаю його дуже добре, але самий центр, так бокові частини Кракова я абсолютно не знаю. Ведмедики продаються, подивіться, цілий магазин з ведмедиками. От я вам не раз показую, тут вони є дуже-дуже дорогі. Всякі гномики тут поселилися, подивіться, куча ведмедиків. Ну, я не хотіла заходити з камерою, знімати, кажу, я чуть-чуть познімала. Це старе місто, самий центр. Падає дощик. І карети. І всім па-па. Напишіть, будь ласка, в коментарях мені, як вам мої знахідки з магазину для того, як я поїхала, чи вам подобаються речі, які я вам показую, як у вас справи, як у вас зі зв'язком, напишіть. Я якраз виїхала зранку і пропав Київстар, пропав зв'язок. От так-то. Красиво, но хочеться додому. Па!